Доброго дня, шановні трейдери! Вітаємо всіх на каналі Trading Hero на щотижневому огляді результатів торгівлі. Цього тижня всі портфелі принесли прибутки, давайте розглянемо кожен з них. Портфель на п'ять тисяч у першій версії приніс нуль цілих шість десятих відсотка прибутку, портфель на п'ять тисяч у другій версії півтора відсотки прибутку, на п'ять тисяч у третій версії майже немає прибутку, на десять тисяч у першій версії нуль цілих вісім десятих відсотка прибутку, десять тисяч у другій також нуль цілих вісім десятих відсотка прибутку, десять тисяч у третій нуль цілих шість десятих відсотка прибутку, двадцять тисяч нуль цілих три десятих відсотка прибутку, п'ятдесят тисяч нуль цілих п'ять десятих відсотка прибутку, сто тисяч нуль цілих шість десятих відсотка і на двісті тисяч нуль цілих сім десятих відсотка прибутку. Давайте перейдемо в термінал MetaTrader і детально розглянемо кожну валютну пару. Починаємо, як завжди, з австралійського долару по відношенню до канадського долару. Знаходимося ми на таймфреймі аш один, де кожна вертикальна лінія розділяє один торговий день, і сірим прямокутником ми виділили область торгівлі поточного тижня. Можемо бачити, що дана валютна пара почала досить стрімку корекцію. У нас з вами фактично весь тиждень іде локальна низхідна тенденція, і всі ті позиції, які ми набирали протягом минулого тижня, як ви пам'ятаєте, вони нарешті почали закриватися, і вже бачимо, що це приносить нам перші плоди. Майже тисяча сімсот доларів прибутку, а якщо говорити з технічної точки зору, то можемо бачити, що у нас після даного прискорення пройшла кульмінація даного руху, після чого пішла корекція. Зберігається ймовірність того, що дана корекція продовжиться, так як якщо перейти на денний таймфрейм, можна бачити, що ринок обновив досить такі високі ціни. Це були ціни ще з дві тисячі двадцять четвертого року. Минулого тижня ми пробили максимуми поточного року, і наразі поки що йде корекція. Скоріш за все, вона буде йти до попередніх рівнів супротиву, можливо, ми консолідуємося трохи раніше, але все ж таки говорити про те, що ринок ще далі буде рухатися такими ж самими стрімкими темпами, як і це було два тижні тому назад, все ж не варто. Тому очікуємо на консолідацію ціни, закриття тих угод на продаж, які у нас є відкриті, і також будемо вже дивитися сетапи на закриття угод на купівлю, тому що на даному русі ми також почали набирати угоди на купівлю. Наступна валютна пара — австралійський долар по відношенню до новозеландського долару. Вона оновила локальні максимуми цього тижня. Можемо бачити дуже стрімке зростання. Ми продовжуємо набирати позиції. Ту корекцію, яку ми очікували на початку цього тижня, ми перенесемо на наступний тиждень, так як на денному графіку видна дуже схожа формація з кульмінацією купівель, з такою великою досить свічкою, понад нуль цілих шість десятих відсотка ціна змінилася, навіть, перепрошую, нуль цілих вісім десятих відсотка. Це для австралійського долару по відношенню до новозеландського долару висока досить волатильність, і можемо бачити, що ринок планомірно рухають вгору. Але якщо подивитися на ситуацію глобально, а саме перейти на тижневий графік, то можемо бачити, що наші ціни вже вийшли на рівні дві тисячі двадцять другого року, що говорить про те, що ціна є просто надзвичайно перекупленою. І якщо ви подивитеся кількість тижнів, які були поспіль закриті з плюсом, то їх вже більше десяти. І це говорить про те, що на ринку дуже скоро почнеться корекція. У нас з вами ще є запас по всім алгоритмам, які набирають позиції, тому будемо очікувати корекції наступного тижня. Цього тижня ми з вами закрили буквально кілька угод на початку і пару угод сьогодні, тож прибуток скромний складає сто два долари. Будемо чекати на корекцію і розраховуємо отримати не менший прибуток, ніж по австралійському долару по відношенню до канадського долару. Наступна валютна пара, власне, австралійський долар по відношенню до американського долару. Продовжується локальна висхідна тенденція, незважаючи на цю корекцію, вона все ж таки зберігається, хоча дана свічка вона показує, що на ринку були певні коливання. Це, до речі, була публікація даних по відсотковій ставці США. Як всі говорили, вона знизилася, тому для ринку це не стало якоюсь несподіванкою, і тут спрацювало правило buy the rumors, sell the fact, тобто купуй на чутках, а продавай вже на фактах. Тому можемо бачити, що незважаючи на те, що відсоткова ставка знизилась, якби по логіці валюта, а саме американський долар, мав би падати по відношенню до інших валют, але цього не трапилось і маємо з вами абсолютно протилежну ситуацію, тому що ринок вже зростав на очікуваннях, ці очікування підтвердились, і тому нічого нового немає, немає нового палива для руху вгору. Ми з вами все ж закрили кілька ланцюжків угод на продаж. Наразі маємо прибуток у розмірі двісті тридцять три долари, і на денному таймфреймі можемо бачити, що ціна вкотре оновила максимуми поточного року і знову ж таки вже наблизилася до рівнів цін початку листопада минулого року. Скоріше за все, що дана корекція продовжиться, у нас з вами зберігається висхідний тренд, тому говорити про розворот поки що рано, просто чергова корекція в рамках даного висхідного тренду. Наступна валютна пара євро по відношенню до британського фунту. У нас продовжується консолідація, в якій вже починає формуватися локальна висхідна тенденція, тому більшість угод, які у нас є, ну це власне всі угоди, це угоди на продаж. Ми закрили лише одну угоду з минулого тижня на купівлю. Нічого цікавого немає по даній валютній парі, як ми були у флеті, так і знаходимося. У нас пам'ятаємо, що вимальовувалась така локальна низхідна тенденція, але з минулого тижня її вже почали пробивати, і зараз можемо бачити, що ринок всередині даної консолідації рухається вгору. Знову ж таки, важко говорити про напрямок руху ринку, потрібно чекати пробою однієї зі сторін. Наступна валютна пара фунт по відношенню до американського долару. Досить цікава ситуація у нас була по фунту. Пара стрімко зростала три дні, вже пробила попередні локальні максимуми, але після публікації новин по штатам та також невтішній статистиці по в самому британському фунту, ми з вами бачимо, що ціна починає рухатися все нижче, нижче і нижче. Цього тижня ми з вами закрили кілька ланцюжків угод на продаж, почали набирати угоди на купівлю. А щодо тих угод, які у нас ще залишаються в ринку, ми з вами знову ж таки вже стаємо ближче до їх закриття, ніж до отримання стоп-лосу. Прибуток наразі складає плюс сто тридцять доларів, і якщо глянути на денний таймфрейм, можна бачити, що ось цей рівень супротиву, який ми з вами прогнозували, його спочатку нібито впевнено пробили і закрились за ним, але вже після публікації даних по відсотковій ставці США маємо три дні зниження поспіль. Тому, скоріш за все, дана тенденція продовжиться. Говорити про те, що ринок почне знижуватися з цих рівнів, не варто, тому що все ж таки локальна висхідна тенденція вона зберігається. Будемо стежити за пробоєм локальної трендової лінії, а ще краще за пробоєм попередніх локальних мінімумів, щоб говорити вже про можливість того, що ціна буде знижуватися і рухатися і пробивати лінію підтримки. Тож глобально ми з вами як залишались у флеті, у внутрішньому коридорі, так і залишаємося. Але дана тенденція, цей пінбар мене радує, тому будемо чекати на подальший розвиток даного імпульсу. По фунткаду маємо з вами схожу ситуацію, ціна коригувалася, закрили ми кілька ланцюжків угод на продаж, прибуток також скромний сто тридцять п'ять доларів. На денному таймфреймі можемо бачити, що ціна оновила локальний максимум. Якщо перейти на недільний графік, то можна бачити, що у нас з вами були найвищі ціни з дві тисячі шістнадцятого року. Тобто досить очікувано, що ціна від цих рівнів почала коригуватися і що маємо досить стрімку корекцію. Це досить серйозний рівень, який ринок вже вкотре намагається пробити, але щоразу він коригується і знижується у рамки даного цінового коридору. Наразі маємо кілька відкритих угод на купівлю, тому нам, в принципі, будь-який зі сценаріїв підходить. Скоріш за все, це буде корекція до середини даного коридору, після чого буде відбуватися певна консолідація. Наступна валютна пара – американський долар по відношенню до канадського долару. По даному активу ми закрили дві угоди на продаж, які тримали ще з минулого і позаминулого тижня. Відкрили нову угоду на купівлю, також скромний прибуток в діапазоні сто доларів. І на денному графіку бачимо, що ціна знаходиться у консолідації. Була спочатку в одній консолідації, потім перейшла на щабель вище, зараз у іншій консолідації. Знову ж таки, з моєї точки зору, вірогідність подальшого зростання вона є досить великою, але будемо дивитися, поки що ринок явно не пускають до цих цін. І остання валютна пара на сьогодні – це новозеландський долар по відношенню до канадського долару. По даному активу ми також закрили багато угод на продаж, прибуток складає вісімсот тридцять доларів. І багато угод, до речі, набрали, але вже на купівлю. Тому будемо дивитися, як буде рухатися ринок. Скоріше за все, що У нас з вами попереду буде штурм нових локальних мінімумів, і після цього вже піде якась корекція. Щодо денного таймфрейму, можна бачити, що після дуже стрімкого зростання маємо не менш стрімку корекцію. Якщо говорити про попередні рамки низхідної тенденції, які ми малювали ще кілька місяців тому, то в цілому ми в них якраз і знаходимося. Якщо розглядати цей рух просто як корекцію, то ми також знаходимося вже ближче до нижньої межі цінового коридору. Що ж, чекаємо на ретест цих рівнів, можливо, буде пробиття, але в будь-якому випадку має бути корекція, на якій ми з вами і будемо закривати всі наявні угоди на купівлю. Цей тиждень приніс нам досить багато позитивних новин. Перш за все, ми бачимо, що по фунту у нас тенденція рухається в потрібному нам напрямку, а саме зниження. Ми закрили багато угод, які тримали по австралійцю по відношенню до канадця, по новозеландцю по відношенню до канадця, почали набирати угоди в іншу сторону, тому чекаємо новин з наступного тижня і будемо очікувати закриття наших угод з прибутком. Дякуємо всім за увагу і до зустрічі у наступному відеоогляді.